7 грудня, субота. Дякую всім за турботу і допомогу. Інна Уткіна, місто Харків. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Матвія, 5 розділ, вірш 7. Війна застала нас у рідному Харкові. Ми живемо на північній околиці міста, тому перші відчули всі жахи обстрілів. Спочатку від вибухів розбилися вікна, земля здригалася, сон пропав. За кілька днів у місті виник гострий дефіцит палива, продуктів і навіть питної води. Люди масово виїжджали з міста, а хто вірив у те, що все швидко закінчиться, сидів у непідготовлених, вологих, темних і холодних підвалах. Ми якийсь час жили на дачі, але після авіаційних нальотів 15 березня вирішили виїхати з міста. Конкретних планів і маршрутів не було, головне – зберегти життя рідних. Рухаючись у західному напрямку України, ми зупинилися в місті Черкаси, де нас, голодних і некупаних, привітно зустріли місцеві жителі. Влада міста надала кімнату в гуртожитку, де проживаю я, моя мама 80 років і син з невісткою. У цьому гуртожитку мешкають переважно сім'ї з Бахмута, Лисичанська, Донецька. 12 сімей на гемодіалізі. Випадково я познайомилася з громадою адвентистів сьомого дня в місті Черкаси, яка регулярно допомагає мені та багатьом іншим переселенцям продуктовими наборами, одягом. Адвентистська гімназія «Оазис Надії» надала мені можливість працювати на шкільній кухні. Тепер я можу не тільки відволікатися від своїх проблем, а й мати заробітну плату та спілкування з духовними людьми. Дякую всім за турботу і допомогу.